Раніше ця вулиця була, ну, одна із перших на Кічкасі, вона була сама красива. Тут росли вишні, абрикоси, вона цвіла рай, як люди казали, рай.
Так, пан Валерій згадує вулицю Історичну, де мешкає вже понад п'ятдесят років. Чоловік розповідає, занепадати територія почала на початку вісімдесятих років, коли тут планували побудувати багатоповерхівку.
Почалася стройка, цей відрізок дороги загородили для проведення будівних робіт. Потім ця стройка замерла, прекратила, так сказати, своє існування. Дорога була зруйнована, і ми весь цей час, так сказати, от так знаходились в такому незручному стані.
З липня на цій ділянці дороги протяжністю близько п'ятисот метрів тривають ремонтні роботи. Шляховики зазначають, новий асфальт має прослугувати ще не один десяток років.
Виконані роботи з демонтажу старого покриття, встановлення бордюрного каменю, улаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття крупнозернового десять сантиметрів та наразі тривають роботи з улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття шість сантиметрів. На наступному тижні буде виконано роботи з вивозу сміття на цій ділянці дороги.
У департаменті муніципального управління зазначають, ситуацію ускладнила велика війна, адже під час бойових дій заборонені капітальні ремонти та будівництво нових доріг. Щоб зарадити проблемі, цю та подібні ділянки включили до переліку поточних реконструкцій. Обирали вулиці відповідно до звернень людей.
Проаналізували звернення мешканців, які в нас надходили на п'ятнадцять вісімдесят, буквально з першого дня, коли ця служба була запущена. Проаналізували звернення громадян у паперовому вигляді, які є, і по кожному району обрали такі, може вони і не показні, може вони і не є такі картиночні, як то кажуть, дороги, але ті дороги, якими користуються мешканці, які є дуже популярними і необхідними саме для жителів віддалених районів і саме для жителів спальних районів.
Жителі вулиці розповідають, дуже радіють новому покриттю, адже нерідко на цій ділянці люди ламали кінцівки та травмувались через поганий стан дороги. А щоб взимку доправити дітей до школи, батькам доводилось шукати об'їзд.
Ми дуже вдячні нашій владі, будівникам, шляховикам, які змогли в цей тяжкий час все-таки відремонтувати цей відрізок дороги і створити зручні умови як для мешканців цієї вулиці, так і для околиці, де знаходяться і лікарні, і знаходяться учбові заклади.
Ми дуже вдячні тому, що наша запорізька влада знайшла можливість відремонтувати дорогу, яка веде до нашої школи. Тепер всі ми, і педагоги, і учні, будемо ще з більшою радістю йти на роботу. Ми дуже вдячні тому, що тепер наше життя стане ще більш прекрасним.
Аналогічні роботи тривають і в інших районах міста, зокрема й у приватному секторі. А от ремонт дороги по вулиці Історичній шляховики обіцяють завершити вже сьогодні. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.